Mazda CX-7 2011 року, офіційний автомобіль, двигун 2.3 турбо, класній комплектації, з золотими дисками, зимньою резиною, шкіряний салон, пам'ять сидінь на трьох водіїв, преміальна музика, Bose, датчики сліпих зон, датчики тиску в шинах, шкіряний руль, круїз-контроль, датчик світла, дощу, підігріви передніх сидінь, мультимедіа з навігацією, з камерою заднього вигляду, кліматична установка. Ззаді просторий салон, люк також присутній, великий багажник автомобіля. Автомобіль цікавий, буде дуже потужний, 230 кінських сил. Приїжджайте до нас в автосалон на більш детальніший огляд і тест-драйв. Чекаємо на вас.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.